Привіт, діти! Гануся, Миколка та Софійка підготували для вас дещо особливе, а саме справжнісіньку зимову математичну пригоду, під час якої ви пограєте в ігри та виконаєте цікаві завдання. І, до речі, в кінці на вас чекає сюрприз. Любите грати в сніжки? Тоді спробуйте влучити в мішень і порахувати усі сніжки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуйте всі сніжки самостійно. Тепер давайте пограємо в хованки. Гануся, Миколка та Софійка будуть ховатися, а ви спробуйте їх відшукати. Хто заховався за найвищою ялинкою? А хто за найнижчою? А хто за середньою? Тепер будемо ліпити сніговика. Але для цього потрібно спочатку зліпити кулі. У кого найбільша куля? А у кого середня? А у кого найменша? Ось який гарний сніговик вийшов. Поки ви ліпили сніговика, діти загубили рукавички. Допоможіть їм їх відшукати. Серед усіх рукавичок знайдіть таку, як у рамочці.
А зараз ми будемо рахувати сніжинки, які заховалися в геометричних фігурах. Скільки сніжинок у колі? А скільки сніжинок в овалі? Скільки сніжинок у трикутнику? Скільки сніжинок у квадраті? А скільки сніжинок у прямокутнику? Ось і закінчилася наша зимова математична пригода. Ви виконали всі завдання, тому отримуєте обіцяний сюрприз. Бувайте здорові!
В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають. Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки олімпійських п'ять кілець. Математику науку дуже любить дітвора, проганяє лінь і тугу, кожна цифра в ній жива. Шість крутилась, наче кішка, сімка схожа на гачок. Вісім склали дві покришки, дев'ять нитка і клубок. Ну а нуль це ніби бублик, тільки був і вже нема. Він пузатий, дуже круглий, сам собі він голова. Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, Трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки олімпійських п'ять кілець. Шість крутилась, наче кішка, сімка схожа на гачок. Вісім склали дві покришки, дев'ять нитка і клубок. Ну а нуль це ніби бублик, тільки був і вже нема. Він пузатий, дуже круглий, сам собі він голова. В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.